Майже рік Франківський логістичний центр безкоштовно доставляє посилки у найгарячіші точки фронту. Її керівник Ігор Лукинів каже, логістичний центр створили, щоб оперативніше доставляти посилки бійцям на передову.
В червні місяці за ініціативу міського голови було створений логістичний центр. Один такий на цілу Україну, що ми доставляємо посилки, родичі приносять і хлопцям з рук в руки в самі гарячі точки.
Загалом, зазначає голова спілки волонтерів Прикарпаття, посилки бійцям відправляють 3-4 рази на місяць.
Не тільки відправляємо, що родичі приносять, а від себе додаємо, хлопці, зв'язуємося з хлопцями. І що їм потрібно, ми доставляємо від спілки волонтерів.
Окрім персональних посилок та гуманітарної допомоги, волонтери логістичного центру започатковують новий напрямок роботи. Йдеться про ремонт поламаних на фронті автівок. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».